Привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Як кажуть, активностей на Bybit багато не буває. Сьогодні розповім про ще одне нове I D O на біржі Bybit, яке буде проводитися в мережі Solana. Покажу, як прийняти участь, як отримати додаткові білети, взагалі скільки тут можна заробити та які в нас шанси на перемогу. Також покажу, як поєднувати ці активності, наприклад, якщо в нас два I D O проводяться одразу. Так, а що таке в загальному I D O? Initial DEX Offering. Що це означає? Це один з різновидів первинного розміщення токенів криптовалюти на децентралізованій біржі. А так як в нас Bybit має свій веб три, він рахується дексом, децентралізованою платформою, тому і активності на веб три називаються I D O. Але так як я люблю пояснювати простими словами, то це можливість нам отримати токени до лістингу за те, що ми проявляємо активність на біржі. Тобто проект, у нашому випадку TARS Protocol, має такий договір між Bybit, звичайно, їм там теж перепадає кусень від цього пирога. За активність на біржі Bybit проект TARS Protocol буде роздавати токени нам, користувачам біржі Bybit і користувачам, які виконують умови на веб три Wallet. Нам потрібно там буде зробити депозит, якщо хочете отримати більше шансів виконувати додаткові умови. І відповідно буде тисяча п'ятсот рандомних переможців. Ми отримаємо на сто доларів по предстартовій ціні токенів їхнього проекту, якщо переможемо. І при навіть найгірших розкладах за цих сто доларів алокації ми зможемо їх пізніше продати за п'ятсот, тисячу, тисячу п'ятсот доларів. А іноді буває навіть і більше. Тобто в нас це така можливість від біржі Bybit отримати токени на ранній стадії, виграти їх і продати, і потім на цьому заробити. До речі, не можу не згадати про те, що кожного разу я бачу, в нас з'являються в Телеграмі, в Ютубі нові підписники, які час від часу пишуть мені в особисті повідомлення. І мене дуже радує те, що є люди, які там підписані тиждень, місяць, два місяці на канал. Хтось виграв у своєму першому I D O і заробив тисячу доларів, хтось виграв в I D O навіть, яке було дало шість тисяч профіту, двадцять тисяч профіту. І люди буквально змінюють своє життя, тому що, заробивши такі кошти, можуть спокійно виділити собі більше часу і більше займатися криптовалютами. Також багато промоакцій було переможних. І насправді до чого я веду, що мене тішить те, що ком'юніті зростає, люди заробляють. Так, звісно, переможців завжди є небагато, вони є рандомні, але завжди комусь щастить. Дуже багато весь час трапляються випадків, один з одного аккаунту виграє, один з трьох. Веду до того, що ви теж приймаєте участь, доки є такі можливості, і рано чи пізно ваш аккаунт теж в якійсь активності виграє, і ви заробите теж свої перші кошти в криптовалюті. Можливо, це буде сто доларів, можливо, це буде п'ятдесят, а можливо, це буде п'ять тисяч. Цього ми вже наперед не будемо знати, але немає шансів виграти лише в того, хто не пробує, як я люблю казати. Для того, щоб взяти участь в цій активності, звісно, вам спочатку потрібно мати аккаунт на біржі Bybit, верифікований. Ви можете зареєструватися за моїм партнерським посиланням, яке я залишу вам в описі під відео. І після того, як аккаунт верифікували, переходимо на головну сторінку біржі Bybit. Ось тут у нас є, можна переключитися на веб три, з телефона воно трошки по-іншому там виглядає.
Там є теж вкладочка веб три. Загалом це рахується як окремий гаманець, тут немає сід-фрази, але він рахується як DEX, але він напряму прив'язаний до біржі Bybit. Ось так вони зробили. Сьогодні покажу, як його поповнити, як прийняти участь. Натискаємо кнопку веб три і ось тут зверху, де є кнопка «Отримайте», є в нас ido. Як можете побачити, в нас тут проводиться зараз два ido, але в цьому ви вже не встигнете прийняти участь, тому що перший снапшот вже був, і якщо ви його пропустили, ви дискваліфіковані з участі. Ви можете прийняти наразі участь лише у цьому tars protocol, він на Solana, але також я покажу вам дуже цікаву штуку тим, хто вже встиг прийняти участь ось тут. Натисну переглянути інформацію і натисну ось тут знімки балансів. І що, друзі, я вам хочу сказати? Є такий нюанс. У нас період балансів починається з двадцять шостого квітня з десятої нуль нуль по ю ті сі, а перший знімок балансів у нас в одинадцятій нуль нуль по ю ті сі. Тобто на наш час це потрібно додати три години. Значить, в нас знімки балансів починалися о тринадцятій нуль нуль, а перший знімок відбувся в чотирнадцятій нуль нуль. А це означає, що між ido, зараз я повернусь, щоб ви побачили, в нас це ido закінчується через два дні вісімнадцять годин десять хвилин, а це буквально в той самий час починається. Відповідно, дуже багато людей думали, що вони не встигнуть прийняти участь, якщо, наприклад, немає коштів, щоб окремо закинути там ю ес ді сі в Mantle і окремо, наприклад, закинути ю ес ді ти в Solana. Але це можна зробити, якщо ви тут прийняли участь. Відповідно, знімки балансів закінчилися, п'ятнадцять хвилин іде розподіл, його ще бажано почекати. Тоді можна кошти виводити на аккаунт фінансування і повертати їх в мережі Solana назад на веб три і ще встигнути прийняти ось тут участь. Тому що знімки балансів починаються буквально в той самий час, як закінчується попереднє ido, але у нас є, по суті, сорок п'ять хвилин, щоб встигнути закинути кошти і потрапити у перший знімок балансів вже по ось цьому проекту. Тому що, як бачите, знімки почнуться двадцять дев'ятого квітня о десятій нуль нуль по ю ті сі, це наша тринадцята нуль нуль, а значить о чотирнадцятій буде перший знімок. Відповідно, в цей період ви можете встигнути перемістити кошти. Покажу пізніше, як це зробити, але найперше, коли ви переходите на сторінку ido, ось тут буде у вас кнопочка «Підписатися». Спочатку потрібно підписатися, тоді виконувати умови. На підписку у вас є чотири дні часу. Ось тут все прописано, тут по ю ті сі просто додаєте собі три години. Відповідно, підписка у нас триває до двадцять дев'ятого квітня тринадцятої нуль нуль. І зразу двадцять дев'ятого квітня о тринадцятій нуль нуль починаються знімки балансів. Перший знімок буде о чотирнадцятій нуль нуль. Знімки будуть тривати до п'ятого травня до тринадцятої нуль нуль по ю ті сі. Відповідно, цей весь період вам потрібно отримувати баланс триста ю ес ді ти в мережі Solana і нуль одну Solana. Одразу хочу сказати, в мене, наприклад, є більше ста п'ятдесяти аккаунтів. І щоб купляти Solana по ринку, це є ризик, тому що потім курс може просісти.
Тому в мене є окремий відеоролик по хеджуванню, ось тут вам закріплю. І ви можете там побачити, як грамотно можна купити собі на спот Solana, умовно для використання їх на мультиаккаунтах, і як захеджуватися, щоб не втрачати на курсі. Також попередній відеоролик в мене є буквально перед цим про біржу O K X, там зараз проводиться Jumpstart, і там я показав, як на O K X можна брати позику. Можна залишати в забезпечення свої стейбли і брати, наприклад, Solana. Тоді повертати Solana і забирати назад стейбли. Тому обов'язково ці два ролики перегляньте. Також ще знімлю окремий відеоролик, як на інших протоколах брати позику, але це трошки згодом. Тож, нам потрібно тримати триста U S D T в мережі Solana і нуль цілих одну Solana теж у мережі Solana. Одразу хочу сказати, що у багатьох просто може Solana мережа не відображатися на веб три, якщо ви заходите з телефону. Ось тут у нас є Bybit Cloud Wallet, тиснемо на нього. Як бачите, в мене тут Solana є. А багато у кого буває таке, що з телефону її просто ось тут в списку немає. Тому просто заходьте з комп'ютера, навіть якщо ви переказали її, наприклад, з комп'ютера, зайшли з телефона, її не відображає, нічого страшного, з комп'ютера вона все одно буде. Яким чином можна поповнити ось цей гаманець? Дивіться, наприклад, закінчилися знімки балансів по ido Mantle, по цьому в мене теж є окремий відеоролик по цьому ido. І, наприклад, у вас немає ліквідності, щоб тримати триста U S D C тут і триста U S D T тут. Відповідно, вам потрібно зайти на свій гаманець, як закінчаться знімки, знайти мережу Mantle, знайти U S D C, натиснути виведення. Відповідно, щоб вивести, у вас має бути зовсім трошки мантлу для комісії. У мене його тут немає, його не закидав, бо я не планував виводити. Як бачите, я в усіх мережах тримаю окремо. Тиснете тут виведення і виводите на аккаунт фінансування Bybit ось цією кнопкою, тиснете все і виводите. Але для цього має бути трошки мантлу для комісії у вас. Можете закидати з біржі Bybit його конкретно вже з фінансування, ось з звичайної біржі, звідси, наприклад, але тут мінімалка десять мантлів, ось звідси можна кидати. Також я шукав інші варіанти, наприклад, з біржі Gate можна вивести нуль сорок чотири мантла, це досить зручно. Але давайте повернемося до того, якщо вам, наприклад, потрібно просто поповнити, ви вперше потрапили на ido і вам просто поповнити потрібно U S D T в Solana. Переглянути детальну інформацію, тут підписочку ви вже зробили. Після того можете натиснути аккаунт фінансування Bybit, відповідно поповнити U S D T в Solana, якщо у вас вже лежать кошти на Bybit звичайному, лежать у вас U S D T на аккаунті фінансування. Тоді ви можете їх просто сюди переказати. Я закидаю триста один завжди з запасом. В мене, бачите, їх тут немає. Якщо у вас є, воно їх підтягне, тиснете підтвердити і переказуєте їх сюди. Відповідно, після цього так само потрібно закинути нуль один Solana таким самим методом. Можна заводити зі сторонніх ресурсів, можна натиснути зовнішній гаманець і на ось цю адресу просто поповнити триста один U S D T в мережі Solana і нуль один Solana в мережі Solana. Можете закинути з Binance, можете закинути з BingX, з O K X, якою біржею користуєтесь, звідти можете закидати. І після цього, як ви внесете вже триста U S D T і нуль один Solana, ви ось тут натиснете знімки моїх активів, і у вас ось тут буде світитися зеленим. Значить, баланс гаманця відповідає вимогам щодо обсягу активів. У вас за замовчуванням за це буде один білет, за те, що ви будете тримати кошти. Також, як ви бачите, білети тут можна отримати додаткові. Зараз про білети розповім, ще уточню. Багато хто з людей думає, що дуже просто, наприклад, взяти і свапнути, наприклад, U S D C з мережі Mantle В U S D T в мережу Solana. Але насправді ці свапи дуже погано проходять. Зараз навіть я вам продемонструю, тому я би радив виводити їх на фінансування, з фінансування заводити назад, тому що транзи фейляться, іноді кошти просто пропадають. Звісно, вони не зникнуть зовсім, але транзакція може відображатися, коштів може не бути, потрібно писати в підтримку, і це може зайняти навіть декілька днів, а нікому це не потрібно. Наприклад, виберемо, як я казав, Mantle U S D C у Solana U S D T. Solana U S D T. Максимум. Як бачите, одразу вибиває помилку, і навіть якщо воно дозволить, пише, немає такого маршруту, якщо воно навіть дозволить це робити, цілком ймовірно, що транза зафейлиться, і потім можуть бути якісь неприємності. Тому набагато простіше вивести просто U S D C, наприклад, з Mantle вивести на спот Bybit, і зі споту Bybit там вже з U S D C купити U S D T і вивести назад на фінансування вже в мережі Solana. Думаю, це все зрозуміло, тому що я проговорив все максимально детально, пояснюю. Якщо ви щось не розумієте, просто переслуховуєте і маєте зрозуміти. Отож, після того, як ви це все зробили, переходимо далі до ваших білетів. Вони збільшують ваші шанси на перемогу, так як, в принципі, по інформації, яку я шукав, так кажуть, що ці білети, якщо у вас більше одного, то більше шансів виграти. Хоча я до того ставився скептично, але, в принципі, як мені розписали менеджери, як я спілкувався з афіліатами біржі Bybit, кажуть, що воно збільшує шанси на перемогу все одно. Тому або запросити друга, тут можна просто натиснути і почитати умови, який друг рахується кваліфікованим. Відповідно, що він має зареєструватися в період проведення I D O за вашим посиланням або кодом і має виконати так само всі умови і взяти участь в I D O. За це додається один і п'ять білета. Це досить складна умова. Тут є простіша умова: внести на аккаунт Bybit чистих депозитів на суму мінімум сто доларів. Тут додається нуль шість квитка, але що означає чистий депозит? Якщо в період проведення I D O, в період проведення I D O, не в період знімків, просто потрібно слухати уважно те, що я кажу. В період проведення I D O, воно у нас, бачите, почалося двадцять п'ятого числа о тринадцятій нуль нуль, а це означає, якщо ви після цього часу виводили з балансу якісь кошти, наприклад, там вивели чотириста доларів, кудись собі вам було потрібно. Для того, щоб чистий депозит в цей період був сто доларів, вам потрібно повернути тепер п'ятсот доларів. Тобто чотириста ви вивели, п'ятсот повернули, залишається сто чистого депозиту. Якщо ж нічого не робили, достатньо просто в любій мережі на спот, на аккаунт фінансування на Bybit просто завести сто доларів. Я заводжу там сто два, сто три з запасом завжди. І у вас цей чистий депозит зарахує. Якщо ви пізніше ці кошти виведете, цих нуль шість квитка у вас забере назад. Вони пропадуть. Додатково передаєте стейкінг на суму від триста доларів. Це я ніколи не роблю. Тут теж дуже все просто. Потрібно застейкати просто в любій мережі триста доларів. Обміняти токени на суму не менше, ніж двісті доларів. Це теж дуже просто робити. Це якраз можна робити ось цим свопом. Допустимо, у вас в якійсь іншій мережі лежить там, не знаю, U S D C в арбітрумі, і у вас є ефіріум в арбітрумі, щоб робити свап на комісію. Ви можете сто доларів свапнути в одну сторону, сто доларів в другу, у вас зарахується свап і додасть нуль цілих п'ять десятих квитка. Цей свап можна робити в любій мережі. Але я би не радив робити в тій мережі, в якій проводиться I D O. Це I D O в нас в Solana, в Solana я би свапати не радив, тому що ви можете потрапити на знімок балансів, вони проводяться в конкретні години, і якщо під знімок один не попадуть кошти, ви в той момент будете їх свапати, вас дискваліфікує. Тому краще робити ці свапи у любій іншій мережі, і воно зарахує. Ну і в нас остатньо новий користувач Bybit Wallet. Уточнення, новий користувач Bybit Wallet, саме Bybit Wallet ось цього веб три. Це не обов'язково має бути новий реєстрований верифікований аккаунт на самій біржі Bybit. Аккаунт міг бути створений рік тому, але лише в період проведення акції ви створили веб три гаманець, тут буквально він робиться за три кліки, і тоді це рахується новий користувач Bybit Wallet, і за це ви отримаєте додатково нуль цілих чотири десятих білета. В мене на фермі є аккаунти, які мають по один шість білета, мають деякі і по два і один, а деякі мають по два і шість, ті, на яких я, наприклад, реєстрував новий Bybit Wallet. І по суті два і шість квитка чи два і один квитка – це значно більше шансів на перемогу, ніж коли у вас один білет. А тепер до найцікавішого. Шансів на перемогу тут завжди зовсім небагато, тому що, як бачите, вже двадцять тисяч учасників, їх приблизно буде п'ятдесят тисяч, можливо сімдесят тисяч, можливо сорок, тисяча п'ятсот білетів. В принципі, це є досить багато, тому що в попередньому I D O, яке зараз проводиться на Мантлі, там лише п'ятсот, там ще менше шансів на перемогу. Ціна токену на момент запуску нуль кома нуль один, абревіатура в нього ТАІ, а це означає, що якщо у вас буде виграшний квиток, то вам на сто доларів ось цих дасться цього токену по нуль кома нуль один. А це означає, що вам дасть десять тисяч токенів ТАІ, і вони можуть спокійно вийти торгуватися по п'ятдесят центів, і це може бути п'ять тисяч доларів. Якщо ви дивитесь мій YouTube, то ви вже бачили кейси сім тисяч доларів з такого I D O, дві тисячі доларів, п'ятсот тисяч доларів – це взагалі стандарт з виграшного білета, а бувало навіть і двадцять тисяч доларів. Це шалені цифри, I D O завжди дають заробити, поки ця тенденція не міняється, тому що ринок цьому поки що сприяє, але рано чи пізно воно закінчиться. Виграти досить складно. Одразу ви запитаєте, а що робити, якщо мій виграшний квиток, як я зрозумію, щоб він виграв? Друзі, просто по таймінгу. По-перше, я це буду прописувати все в телеграм-каналі. Ось тут закріплю ку ар-код, підписуйтесь, відскануйте собі. І там я роблю нагадування, можна перевіряти там лотерею, можна робити то, можна там, не забудьте закинути під знімки. Тому в нас буде лотерея, після лотереї проводиться викуп, там п'ятнадцять хвилин, і видно, ось тут можна буде натиснути і буде видно, чи ви перемогли, чи виграшний ваш аккаунт. Швидше за все він буде не виграшний, бо шанс маленький, але якщо виграшний, одразу можете розуміти, що ви заробили мінімум тисячу доларів. І після цього вам потрібно буде зайти на Bybit Cloud Wallet, перевести виграшні токени на аккаунт фінансування, тоді з фінансування всередині на споті на єдиний торговий, вони вже будуть торгуватися, ліститися, тобто вийдуть вже на біржу, і можна буде їх продати і забрати свій профіт. Цих сто доларів на алокацію у вас зніметься якраз з цих триста доларів, які ви будете тримати на балансі. Відповідно, зніметься трошки Solana для оплати комісії, і викупляти потрібно вручну. Якщо ви бачите виграшний аккаунт, ви тиснете кнопку «Викупити», зазвичай воно висить, куча запитань завжди в чаті під час викупу, коли люди викупляють.
Воно іноді висить двадцять хвилин, іноді півгодини, доки воно викупить, доки ви перекажете ще на аккаунт. Звичайно, курс до того часу трохи вкатують, але в середньому завжди там п'ятсот тисяч доларів спокійно вдається заробити з виграшного аккаунту. Головне це заробити. З одним аккаунтом це досить складно зробити, тому ферму можна збільшувати. В мене є близько десяти відеороликів, як це все робити, як купляти верифікації, де їх брати, як правильно брати доступ до аккаунтів. І всі ресурси, найкращі, якими я користуюся, це антидетект ді ді ес Power, це Proxy ProxySeller, це пошти і твіттери на DarkStore. Всі посилання на всі ресурси, якими я користуюся, в описі під відео. Можете користуватися. За моїми промокодами ви ще й будете мати додаткові знижки, які вам просто так ніхто не дасть. Та інформацію по мультиаккаунтах на Bybit, яку я даю на Ютубі, взагалі просто так важко знайти таку детальну інформацію, щоб так просто все розказалося. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, бо кращих інструкцій ви не знайдете. Тож, мій прогноз приблизно, що якщо порівняти кількість білетів і кількість учасників, яка може бути, я думаю, проходка буде приблизно один процент. Це означає, що буде проходити з фермерів, наприклад, один аккаунт зі ста. Але і спокійно будуть такі кейси, де пройде один з трьох, тому що тут чистий рандом. Тому на це не варто навіть сильно звертати увагу. Це вже якщо у вас величезна ферма, двісті-триста аккаунтів, тоді вже можна вести якусь статистику. Якщо у вас три аккаунти, у вас може виграти одне ido з п'яти, може не виграти ні одне з десяти, а може виграти одне з одного і можна заробити. Тут чистий рандом, тут більше на везіння, але звісно, чим більше у вас аккаунтів, тим більше везіння до вас буде схильне. Я ніби нічого не опустив, якщо все підсумувати, то в період підписки ось тут вам потрібно підписатися, в період знімків балансів вам потрібно тримати кошти, і в період лотереї перевірити аккаунт чи виграшний квиток, викупити алокацію, якщо виграли, вивести і продати. Ось і все. Якщо будуть якісь додаткові запитання, я вже ку ар-код на телеграм-канал залишав, до нього прикріплений чат, теж можете підписатися, спілкуватися з підписниками, задавати запитання, можливо, ви комусь допоможете, можливо, адміністратори або я вам відповімо. Тому, друзі, якщо відео вам сподобалось, було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей!